Ну що, я вже в дорозі. <laughs> Всім привіт! Рада вас бачити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк. Сьогодні 28 градусів, я просто в шоці, але вже написано, що буде зниження температури. Я у всьому зручному, зрозуміло. Чому? Так, моя засмага. Я все ще ходжу засмаглими ніжками, всі питають, де я відпочивала, але я, в принципі, тільки на басейни і їздила, ну, крім Єгипту, зрозуміло. Що ж, сьогодні йдемо в магазин секонд-хенд в останній день завозу. Подивимося, що там можна знайти. З вас лайки та коментарі. Сьогодні виставляю на продаж ці речі. Вже дещо буду відзнімати для магазина на шафі. Ось таке худі утеплене, нове. І тут ще дещо потрібно розібрати, тому переходьте, посилання, як завжди, залишаю в закріпленому коментареві першому.
Чи то через спеку, чи через те, що всі пішли вже в школу та на навчання, я бачу дуже багато одягу. Це останній день, ну зараз приблизно 11, пів на 12 дня. Щоб ви розуміли, треба швиденько встигнути до закриття магазину. Я бачила дуже багато таких піджаків, вони є оверсайз, але вони, знаєте, як піджак-пальто. Симпатично виглядають, можна погратися, занести в ательє, посадити під себе, але останній день, <laughs> ну, ви самі розумієте, може бути не в такому гарному стані, як це можливо очікувати. Я знайшла шкіряну куртку, ще до неї повернуся. Тренчики треба оминати десятою дорогою, хоча і в мас-маркеті вони представлені шуби. Я обожнюю хутро, мені подобається. Сподіваюся, що я вже буду стрункою <laughs> до хутра і дещо зможу одягнути. Тут красивий був жакет з золотими гудзиками, тут щось зелененьке, також золоті вінтажні гудзики можна познімати, поперешивати. Ну, купити одяг обов'язково. Також бачила ось такий шкіряний подовжений плащ. Тут у нас нічого не цікавить. Ну і це все, в принципі, з верхнього одягу. Я ще бачила різні худі, таку шубку теді, яку потрібно чистити. Найбільшою моєю знахідкою та здивуванням стало взуття. Обов'язково додивіться до кінця, я зараз буду його шукати.
Руки витирала всіма вологими серветками, майже пів пачки пішло. Тут у нас новорічні светри з Лідла, але обов'язково подивіться, яке взуття я взяла з собою в примірочну. Це, для останнього дня мене здивувало. Мій образ на сьогодні. Ви вже бачили цю блузу, ці лляні шорти. Сьогодні їх останній вихід у 24-му році. Бо вже по погоді дощі і кросівки, я також думаю, вже скоро буду викидувати. Тут моя чорна сумочка, мені просто так зручно все, начебто вам все показала. Давайте перейдемо до моїх скарбів сьогоднішніх. Я хочу вам показати, що я знайшла. Насправді в мене це зайняло пару хвилин, щоб все це вибрати для вас, тому що людей було не так багато і вибір був, як на мене, прикольний для останніх годин. Це такий кардиган від Marks Spencer, вже заговорююся. Зараз вони на піку популярності, мені подобається рожевий колір. І також знайшла ось такий светрик в коси, досить актуальна модель від Tommy Hilfiger. Я знаю, всі кажуть, що Tommy Hilfiger – це не такий вже й бренд, але ви заходили на Answear, ви бачили ціни. Так ось, це 100% оригінал у розмірі S. Я, звичайно, не розмір S, але подивимося, що з цього вийде. Ну, може, вміщуся як-ніяк. І тут моя просто знахідка. Це куртка з натуральної шкіри у розмірі S. Розумієте, про що я говорю вам? Це не просто куртка оверсайз чоловічого відділу, це куртка жіночого відділу. І тара-та-там, я знову знайшла у рукаві кросівок. Поняття не маю, для чого люди це роблять. Ну, для чого засовувати в куртку кросівок? Не знаю, чи це зі мною таке останнім часом постійно в відео трапляється, чи з вами також. Напишіть, мені буде цікаво. Давайте повернемось до цієї просто прекрасної куртки. Як ви бачите, тут ще є з графітової шкіри вставки. Тут ми закриємо, зробимо рукав, наче кнопки всі справні. Мене цікавить саме стан шкір. Я не можу повірити, що це в останній день. Я знайшла, розумієте, для останнього дня така куртка. Правда, там, де вона була, я розумію, чому її <laughs> не просто було побачити. Але давайте до цих взуттєвих скарбів останніх годин останнього дня. Що починаємо? Починаємо з того, що бренд, який я вперше бачу в магазині Second Hand в останній день, це VEJA.
Я не знаю, як правильно ставити наголос, але я думаю, цей бренд усім відомий. Це такі шкіряні кеди. У них стан, ну, типу, я не знаю, ну, між трійкою, четвіркою. Трішки треба підклеїти резинову частину і почистити. Останній день. Вони не відклеюються по основі. Всередині вони м'які. От ви тепер розумієте, чому пішло <laughs> майже пачки, ну половина точно, вологих серветок. Я все це, ну, як <laughs> тактильно хотіла б потрогати, як воно виглядає. Тепер замша. Замша на піку популярності. Ось такі знайшла лофери з натуральної шкіри. Подивіться, яка краса. Там десь треба підклеїти і почистити трішечки, але в цілому бренд мені невідомий, але вони такі м'ягесенькі, вони такі красиві, коричневі. Все в тренд осені 2024. Можна називати це відео «Як знайти тренди осені 2024 року у магазині Second Hand». Наступні просто в ідеальному стані. Це, я назву це туфлі, але, можливо, це якийсь різновид їх. Також повністю шкіряні. Тут стан 10 з 10, я б так сказала. Подивіться, яка м'ягенька шкіра. Мені було приємно їх трогати. Це від Clarks, і вони, я так думаю, взуття це позиціонує себе як зручне, будуть досить зручними. Ну, а наступні це мої фаворити, абсолютно новенькі від Topshop. Подивіться на ці мюлі, сплетені, такі зручні на невеличкому каблучку. У мене немає <laughs> 39-го розміру, тобто вони мені досить великі, але наскільки вони мені подобаються, я уявила собі під джинси, коли всі вибирають собі якусь бордову, <laughs> таке, знаєте, бордове або ну, марсала, або червоне взуття, іти в чорному базовому. Мені здається, це непоганий такий варіант, і вони просто такі класнючі, напевне, з останніх колекцій. Ще знайшла ось такі шкіряні лофери. Тут якась наклейка була, не зрозуміло, <laughs> що це таке, але можна здерти. Всередині, зовні і навіть підошва – це натуральна шкіра. Прекрасна якість на мою ножку. Напевно, на мою ніжку налізуть, це приблизно 37-й розмір. Прекрасна якість шкіри, м'ягесенька, а п'ятка тримає форму. Тому можна почистити все це взуття, всі мої ці скарби і, в принципі, зібрати собі такий лук з цим взуттям. У мене колись було відео, як там приводити в порядок взуття, яке вам, можливо, сподобалось в магазині Second Hand, і ви б хотіли його принести собі додому, <laughs> тому шукайте плейлист, так і називається «Взуття з магазину Second Hand».
Я влізла в цей прекрасний светрик від Tommy Hilfiger. Він <laughs> мені сподобався. Можливо, М виглядав би краще, але з моїм блондом ось цей блакитний, ну, непогано так, знаєте. І виріз прекрасний, ну, все класно в ньому. В останній день це його десь ціна буде приблизно 20 гривень, тому що я ходила зважувати мюлі чорні, вони вийшли у мене на 29 гривень. Прекрасна ціна, як мені здається, в останній день можна знайти собі щось таке цікаве. Як ви бачите, стан також чудовий. Повертаємося до моєї знахідки цієї шкіряної куртки. Що я зробила? Я закрила всі кнопки. Якщо навіть <laughs> я не буду носити її, ну і як вам сказати, це я себе так мотивую на покупку, я її просто потім виставлю на шафу, так як стан у неї ідеальний і прекрасний крій есочки, розумієте, есочки. Це така рідкість, щоб куртка не була величезна, і фурнітура була така красива, і м'яка шкіра без дефектів. Ну, ви зрозуміли, я просто закохалася в цю куртку. Єдине, що з льняними шортами виглядає так собі, але я уявила, як би це виглядало з моєю сумкою, з якою я прийшла, з джинсами, і така, ну все, це супер. Ще, що мені дуже сподобалося, що є кишені, великі, об'ємні кишені. Ключі, телефон, все, що потрібно. Ключі від автомобіля, взяти якісь документи, все поміщається, все зручно, і куртка є універсальною. Чому я кажу, що не знаю, чи буду її носити? Маю в планах пошити собі шкіряну куртку. Або подивитися, я знайшла невеличкий магазин, він офлайн, зайти подивитися. Там прикольні моделі є саме з натуральної шкіри, для себе шкірозамінник я не розглядаю. Тому якби я хотіла би графітового кольору, але ця чорна точно поїде зі мною. Ось доказ, що це есочка. Також дивилася на підкладку, бо не могла повірити, чи <laughs> вся підкладка, знаєте, ціла, як то буває в магазині.
Особливо це стосується ось верхнього одягу. Я не знаю чому, я пальто придбала, вже показувала вам його розпаковку, бежеве. Так ось з тією підкладкою, я не знаю, що там робили, рвали якісь собаки. І тут ми бачимо дійсно доказ, що це реальна шкіра, то вже засумнівалася. Не знаю, чи передасться вам мій захват, ви такі, фу, в останній день якусь знайшла шкіряну куртку, але насправді, ну, повірте моєму досвіду і моєму смаку, це дуже класна річ. Наступний це рожевий кардиганчик.
Уявляю, як я під блакитні джинси просто його одягну. І також у мене, як ви знаєте, мої улюблені з перлів кольє. Я їх дуже люблю. І з кросівки буде такий базовий образ. Зараз прогнозують погоду 20-21 градус, тому прикольний, абсолютно новесенький. Який сенс переплачувати, ціна буде його, гривень 15. Ще не показала вам з середини ось цей светрик від Tommy Hilfiger, який він, як ви бачите, тут навіть є оцей, знаєте, <laughs> антиугонку, хотіла сказати, як на машинах. Ну, ви зрозуміли, буде пікати, якщо з магазину будете виходити. Так ось, прекрасні знахідки для останніх годин останнього дня. Не дарма так довго їхала. Думаю, ви здогадаєтеся, що я придбаю. Якщо є здогадки конкретні, пишіть, а наступне відео буде вже дуже довгим, тому що там я покажу свої покупки, які робила навіть спонтанно без вас. Думаю, буде цікаво подивитися покупки в магазині Second Hand, таке велике відео, такий великий відеоогляд. Дочекайтеся наступного відео. Пишіть коментарі.